Божі слова на кожен день. У цей момент Божа робота полягає в тому, щоб кожен став на правильний шлях, мав нормальне духовне життя та справжній досвід, був зворушений Святим Духом і на основі цього приймав Божі доручення. Мета входження в навчання царства полягає в тому, щоб дозволити кожному вашому слову, вчинку, кожному вашому руху, кожній думці та ідеї ввійти в Божі слова. Щоб Бог частіше вас торкався і щоб завдяки цьому у вас розвивалося серце, яке любить Його, і щоб ви брали на себе більше тягаря Божої волі, щоб кожен перебував на шляху вдосконалення Богом, щоб кожен був на правильному шляху. Щойно ви опинитеся на цьому шляху вдосконалення Богом, ви будете на правильному шляху. Щойно можна буде виправити ваші думки та ідеї, а також ваші хибні наміри, коли ви зможете відвернутися від уважності до своєї плоті і стати уважними до Божої волі, і щойно ви будете здатні опиратися відволіканням хибних намірів, як тільки вони з'являтимуться, діючи натомість згідно з Божою волею. Якщо ви здатні досягти такої переміни, тоді ви перебуваєте на правильному шляху життєвого досвіду. Коли твоя практика молитви є на правильному шляху, Святий Дух торкатиметься тебе в молитвах. Щоразу у молитві тебе торкатиметься Святий Дух. Щоразу у молитві ти будеш здатний стишити своє серце перед Богом. Щоразу, коли ти їси та п'єш уривок із Божих слів, якщо ти здатний усвідомити роботу, яку Він зараз здійснює, і можеш учитися молитви, співпраці та досягнення входження, лише тоді ти їстимеш та питимеш Божі слова так, що це приноситиме результати. Коли за допомогою Божих слів ти зможеш знайти шлях входження та зумієш розпізнати нинішню динаміку Божої роботи, а також напрямок роботи Святого Духа, ти станеш на правильний шлях. Якщо ти, ївши та пивши Божі слова, не усвідомив ключових моментів і далі залишаєшся неспроможним знайти шлях для практикування, то це свідчитиме про те, що ти ще й досі не знаєш, як правильно їсти та пити Божі слова, і не відкрив метод або принцип, як це робиться.
Якщо ти не усвідомив, яку роботу Бог виконує зараз, то ти не будеш здатний прийняти завдання, які б Він тобі довірив. Робота, яку Бог здійснює нині, це, власне, те, у що люди мають увійти та що мають зрозуміти в теперішній час. Чи є у вас усвідомлення цього? Якщо ти ефективно їси та п'єш Божі слова, твоє духовне життя стає нормальним. І які б випробовування не стояли перед тобою, з якими б обставинами ти не зіткнувся, які б фізичні недуги не терпів, яку б не переживав відчуженість від братів і сестер, або які б сімейні труднощі не переживав, ти здатний нормально їсти та пити Божі слова, нормально молитися та нормально продовжувати своє церковне життя. Якщо ти здатний усього цього досягти, то це свідчитиме про те, що ти на правильному шляху. Деякі люди занадто тендітні, їм бракує наполегливості. Зіткнувшись навіть із незначною перешкодою, вони скиглять та налаштовуються негативно. Пошук істини вимагає наполегливості та рішучості. Якщо цього разу тобі не вдалося догодити Богу, тоді ти мусиш бути спроможним зненавидіти себе і в глибині душі мати спокійну рішучість наступного разу досягти успіху. Якщо цього разу ти не пам'ятав про Божий тягар, то ти повинен бути сповнений рішучості повстати проти плоті, коли зіткнешся з такою ж перешкодою в майбутньому, та прийняти рішення догоджати Богу. Саме так ти станеш гідним похвали. Деякі люди навіть не знають, чи правильні їхні думки та ідеї. Ці люди дурні. Якщо ти бажаєш приборкати своє серце та повстати проти плоті, то мусиш спершу дізнатися, чи правильні твої наміри. Лише тоді ти зможеш приборкати своє серце. Якщо ти не знаєш, чи правильні твої наміри, то хіба зможеш приборкати своє серце та повстати проти плоті? І навіть якщо й повставатимеш, то робитимеш це спантеличено. Ти маєш знати, як поставати проти своїх хибних намірів.
Саме це й означає повстати проти плоті. Як тільки ти зрозумієш, що твої наміри, думки та ідеї хибні, тобі слід швидко розвернутися та піти правильним шляхом. Спочатку виріши це питання та навчись досягати в цьому входження. Тому що тобі найкраще відомо, маєш ти правильні наміри чи ні. Коли твої неправильні наміри виправлені і тепер спрямовані на Бога, тоді ти вже досягнув мети приборкання свого серця. Найважливіше, що вам зараз потрібно робити, це здобувати пізнання Бога та Його роботи. Ти повинен знати, як Святий Дух здійснює роботу над людством. Ці дії є важливими для входження на правильний шлях. Тобі це буде легше зробити, щойно ти усвідомиш цей життєво важливий момент. Ти віриш у Бога і знаєш Бога, що свідчить про те, що твоя віра в Бога справжня. Якщо ти продовжуєш здобувати досвід, але врешті-решт залишаєшся нездатним пізнати Бога, то ти, безумовно, є людиною, яка опирається Богові. Ті, хто вірить лише в Ісуса Христа, не вірячи також у втіленого Бога сьогодення, усі вони прокляті. Усі вони фарисеї останніх днів, оскільки не визнають Бога сьогодення. Усі вони протистоять Богові. Яким би відданим не було їхнє поклоніння Ісусові, воно буде повністю марним. Бог їх не похвалить. Усі ті, у кого на вивісці написано, що він вірить у Бога, але хто не має істинного пізнання Бога у своєму серці, це лицеміри.